На Черкащині зустріли прикордонників, які воювали на Сході. День для родичів радісний, проте для командування не дуже. У суботу в Маріуполі розстріляли прикордонників, які їхали нині прибулим на заміну. Тож виходить так, що аби одні військові жили, інші загинули. Тоді не стало відразу п'ятьох силовиків, ще семеро отримали поранення.
Біля Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби зібралося кілька сотень людей. Усі чекають на повернення зі сходу своїх синів, батьків та чоловіків, яких не бачили вже три місяці. Колону машин зустрічають оплесками, а майже сотню героїв – обіймами.
Скільки ви сина не бачили?
девяносто пять дней не видел его.
Ми так ждали, коли він приїде, ми так хотіли, боже, це просто, це просто словами не передається.
Змучені, але щасливі герої-прикордонники вперше за тривалий час нормально поїдять і виспляться.
Покупати його, нагодувати, обігріть. Ми дуже щасливі, що він вернувся живий і здоровий.
Скільки не бачили сина?
Більше, ніж три місяці.
Де служили і які завдання виконували, бійці не розповідають. Кажуть, це військова таємниця. Якщо потрібно, чоловіки готові знову повернутися на схід, а от рідні відпускати їх на війну повторно не хочуть.
Ви б відпустили сина ще раз туди?
Я б нікого туди не пустив би. Це дуже важко. Це дуже важко. Хто, хто синів своїх туди не відправляв, то, не, той, не, той цього не пойме ніколи в житті.
Цим чоловікам пощастило повернутися живими, а от їхні колеги, які вирушали їм на заміну, загинули. У суботу в Маріуполі був обстріляний автобус із прикордонниками. Загиблих п'ятеро, ще семеро військових отримали поранення.